Вітання всім! сімнадцяте квітня, патч Black Desert. Погнали дивитися відразу, що там нам позавозили. А позавозили небагато чого, але якби є про що поговорити і прям не дуже багато. На жаль, але маємо, що маємо, як завжди. І так, починаємо з першого івента. Діє тиждень, нагадую, знижка по двадцять четверте число, тобто до наступного четверга, до наступного патчу, до приблизно десятої ранку, двадцять четвертого числа. Діє знижка в дев'яносто відсотків на Travel Edition і п'ятдесят відсотків на Explorer і Conquer Edition по доступу до гри Black Desert. Якщо хто не в курсі, гра Black Desert розповсюджується по системі Buy to Play. Одноразова покупка, не підписочні варіанти, а одноразова покупка, то ті, хто думали, чи починати грати чи ні, можете зараз її купити за один євро. Ну, або додатково з плюшечками, якщо хочете. Нагадую, по двадцять четверте число до наступного четверга. Але це ще не все. У мене є для вас ще одна прикольна новина стосовно доступу до гри, і тут я прям слухайте тепер уважно. Скажімо так, це буде ваш запасний план купити за один євро, якщо ви боялися цінник в десять, це ваш запасний план за один євро. Переходимо до плану номер два. Він буде головним. Сьогодні ввечері, приблизно о двадцять другій годині, на Twitch каналі Galaxy, лінк я залишу в описі під цим відео, буде проводитись стрім з Twitch дропсами, це Special Twitch дропси, саме тільки на цьому каналі. І що ви можете залутати? За десять хвилин перегляду стріма ви можете залутати Travel Edition, це саме доступ до гри Black Desert безкоштовно, просто за десять хвилин перегляду цього стріма. За двадцять хвилин е, маска лисиці, просто зовнішній візуал, і три боксики. Я там навіть не пам'ятаю, що там за нагорода, але в описі, як завжди, предмета можна це почитати. І за тридцять хвилин можна ще отримати пета пінгвіна. То тому, як мінімум, раджу вам зайти на цей стрім, повісіти півгодини, забрати всі Twitch дропси і почати грати в Black Desert. Якщо ви боялися того, що в Black Desert є англійська мова і у вас проблеми з англійською мовою, в мене в прикріпленому коментарі під цим відео буде лінк на Discord канал, де можна взяти українізатор для Black Desert. То тому навіть тепер мова не буде вам відмазкою грати, щоб не грати в цю гру. Зрозуміли? Всі запам'ятали. двадцять друга вечора, Twitch канал Galaxy, лінк в описі. Півгодини дивимось, лутаємо дропси і починаємо грати в гру. Якщо провтикали, за один євро сорок сім гривень витратили, кавуську один ранок не попили, і так само беремо граємо. Я все сказав. Переходимо далі.
Наступне. Івент стосовно е, дзеркала персонажів. Не знаю, ну, коротше, івент. Дзеркало персонаж за одне топливо Марні. Хто не знає, що таке дзеркало, ви можете за допомогою одного Marnie's Unstable Fuel копіювати свій шмот з мейного персонажа на будь-якого іншого персонажа, просто якби відзеркаливши. Ви робите копію на будь-кого. Є там спеціалізація трошки з шайкою, то тому на шаєчку ви не зможете скопіювати її пробудний флорамус чи флоранг, що там в неї за пробудна зброя, я, на жаль, не пам'ятаю, як вона називається. Але, коротше, от, десять лямів у ен пі ес Фолдмуна в будь-якому місті продається ось таке от топливо Марні. Зараз івент по тридцяте число можете собі робити безкоштовно, ну, по суті, за десять лямів копію вашого шмота. І все. Далі, далі саме смачне, сам патч, але тут саме смачне, як на мене. Ем, нагадайте, хто, хто слідкує більш частіше, напевно, за пе те есом навіть. А, нагадайте мені, будь ласка, який вже раз відбувається ребаланс класів? Бо, як на мене, це вже, здається, пішов шостий тиждень, ну, якщо брати по патчам, то це вже як мінімум шостий патч поспіль, коли відбувається черговий ребаланс персонажів в Black, в Black Desert. Якщо ви бачите свого персонажа, ставте відео на паузу, дивіться, що змінили. Не то я лінк в прикріпленому коментарі залишу на тему самого патчу, ви можете потім самі будете ознайомитися. Але, коротше, простіше, воїна нерфанули, в пробуді воїна нерфанули, Куноїчі в мейн стійці апнули, Візарда в пробуді нерфанули, Декашку в мейн стійці апнули і пробуду трохи нерфанули. Тут прям аж настільки серйозно. Хоча трішки переробили на деякі, тобто одному скілу зменшили ка де на три секунди, а іншому скілу додали ка де на одну секунду. Ну, коротше, п'ятдесят на п'ятдесят. Блін, знову кажу цю фразу коротше. Далі. Лучник в мейн стійці нерфанули. Вуса в мейн стійці апнута. Пробудна стійка також апнута і позмінювали ка де на скіли. Майте на увазі так само.
Наступне Мего, мій мейн персонаж в мейн стійці, нарешті її апнули. Можна трішки відпочити тепер мені від доси і спробувати ще раз її пофармити, бо я десь граю на досі, напевно, останні місяці два, бо поки щось Мегу мені не подобалось. Потрібно буде повернутися сьогодні ввечері на стрімі, попробувати пограти. Ну, її апнули небагато, судячи по цифрам, але все ж таки її апнули. Апнули як в мейн стійці, так і в пробуді. Наступний персонаж Дедайка. Мейн стійка. Нерф. Ну, вона в одній стійці, то тому Дедайку нерфанули. Також не набагато, але нерфанули. Далі, що нам е, нагадують розробники Pearl Abyss, те, що вони повисилали вже всім на пошту сьогодні е, нагороди за хардкор сервак. То тому майте на увазі, за пресезон у вас має бути лежати на пошті нагороди за участь в пресезоні хардкор сервера, то тому заходьте, забирайте, лутайте. Нараховувалось е, більше тих, у кого сто, сто survival поінтів було. Тих, у кого менше, ви ніфіга не отримали. Наступне, Dark Rift, івент по Dark Rift буде починатися після двадцять четвертого числа, тобто після наступного тижня патча. І нагадують нам Pearl Abyss, що ка де Dark Rift босів буде відбуватися тепер, вірніше, стане сто двадцять годин, тобто рівно п'ять днів від моменту того, як ви його вбили. Далі, наступне по ітемам, червоні боби і таке інше, те, що ви можете купити в країні ранку, змінили опис, спростили його, якщо можна подивитись по скрінам, просто написали, що ви тепер можете купити його в будь-якого вендора їжі в країні ранку, бо перед цим було написано, яка, яке село і який ен пе ес продає певний тип ресурсу. Далі, ще що змінили? Змінили анімацію, ну, скажімо так, радості, коли е, ваш персонаж вибиває якийсь цінний дроп. Наприклад, е, буде тепер, додали, вірніше, анімацію радості, коли вам випадала сережка Нарк, Ронарос і таке інше. Вірніше, вона не буде тепер, її змінили там, коротше, поперелопачували по рідкісності. Якщо простіше описати, тепер буде відбуватися три анімації. Е, буде відбуватися ось така анімація радості, коли ви, коли вам падає якийсь такий low, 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 я не знаю, такий трешаковий е, лут. Він цінний, але його цінність невеличка. Так само medium value item і high value item так само. Тобто от, зробили три варіанти анімації. Не знаю навіщо, але, коротше, ось так. Краще б їх взагалі прибрали, як на мене. Наступне, найцікавіше. Пам'ятаєте, колись Pearl Abyss розповідали, що вони будуть додавати складності в Morning Light Black Shrine.
на босів. Приблизно місяць плюс, може два місяці плюс, додали складність восьму, дев'яту, десяту для Сангуна, для Тигра. І обіцяли потім ще з часом завести для Golden Peak. Вітаю, він з'явився. восьма, дев'ята, десята складності соло Black Shrine завезли для свині. Але це ще не все. Рекомендовані характеристики від триста тридцять атаки на Calamity вісім, Calamity дев'ять і Calamity десять триста п'ятдесят плюс. Якось так. Ну і, звісно, відповідно, дроп. Essence of Dawn, Golden Bar, Memory Fragments, емберки на полум'я і так, і так далі, тому подібне. Деборіки, можливість вибити першу, другу, третю, першу, другу заточені деборіки, можливо, перчатки вам дропнуться і таке інше. Ну, дроп не мінявся, тільки кількість залежно від складності, якби сама по собі. Далі. Додали в ю ай на риболовлю вам ось такі от, ем, як це правильно сказати, Fishing Guide, який ви натискаєте, вам відкривається той журнал, ваш Fishing Guide, який ви додали в минулому чи позаминулому патчі. І воно вам показує, що в цій е, зоні, де ви зараз ловите, є риба, яку ви можете зловити, вона буде більшою, ніж яку ви зловили до цього. Типу розмір. Якось так. Ви цю іконку можете переміщати, ви можете відкривати її, ось так от воно виглядає, типу нова, нова риба по максимальному розміру, яку ви виловили. Плюс імпровнули в ю ай саме Fish Guide в цьому журналі, щоб вам простіше було розуміти, яку ви рибу зловили, яку ви рибу ще не зловили, там в певних шматках регіонів територій по водам. Тому якось так. Ну і, звісно, пододавали знання на спеціальні види по рибам, де, де не було там картинок зображення. І до цього всього ще одну таку прикольну штуку додали, що ви тепер можете продавати з будь-якого складу trash loot, або навіть іноді, ну, або перекидати його на аукціонний склад, і так само так це все перепродавати. Як на мене, штука набагато краща. Ну і звісно, що умова того, що у вас має бути пройдений Магнус, не забувайте. Це має бути відбуватись тільки тоді, коли у вас пройдений Магнус. Якщо ви не пройшли Магнус, у вас цього не буде. Ну от, і на цьому все. Ось такий от виходить патч. Не дуже, звісно, великий, але, як завжди, знову чергові зміни по класам, це ж прям смішно вже, як на мене.
Ну і що? Як завжди, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Twitch канал, на мій Telegram канал, щоб не пропускати анонси стрімів. Коли виходять відео, звісно, ставте дзвіночок на YouTube, щоб не пропускати, коли виходять відео по патчам. І так само, коли я викладаю записи різних стрімів. Я ще й досі допроходжу Assassin's Creed. По моїм так прогнозам, я думаю, мені ще залишилось там стрімчика два. І Assassin's Creed Shadows ми закриваємо. Вже все сюжетно ми її, думаю, повністю пройдемо. Якось так. Ну, і напевно на цьому все. Напевно, інтеграшок ніяких не буде. Звісно, як завжди нагадаю, якщо ви хочете собі купити прикольні фігурки FunkoPop, в описі під цим відео буде лінк на телеграм-канал і промокодик зі знижечкою в десять відсотків від мене особисто на будь-який товар в наявності. То тому берете і купуєте все, що вам потрібно. Ну і, звісно, не забувайте, що є українізатор. Лінк так само буде прикріплений у коментарі, де його можна буде взяти. Все. Всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео.